Запрошую вас, малята, помандрувати нашою екологічною стежиною та завітати в куточок, де росте квітка ехінацея пурпурна. Це багаторічна трав'яниста рослина, що досягає висоти 80 см. Має прямі стебла. Листочки в нижній частині сформовані розеткою. Верхні листочки загострені та опушені. Суцвіття являють собою великі кошики, що досягають 15 см у діаметрі. Цвітіння починається в липні й триває близько 2 місяців. Лікарська рослина широко використовується. Квіти, листя, корневища ехінацеї ефективно борються із запаленнями, вірусами, грибками. Вони мають антисептичну та антибактеріальний ефект. Найпоширеніша лікарська форма – настоянка. Також роблять відвари з коріння. Рослину використовують при різних хворобах, особливо корисна ехінацея при спаді імунітету під час захворювання, хворобах печінки, алергії, опіках та укусах комах. Вона надає також тонізуючу та загально зміцнюючу дію. Ехінацея – рослина невибаглива. Виростіть її у себе вдома, і вона не тільки прикрасить ваш сад, а й допоможе зміцнити здоров'я.